Ми живемо у благословенному місці, адже не в кожному населеному пункті і навіть обласному центрі є свої святі. А у нас є. Зовсім поряд у селі Іскрівці лежать мощі священномученика Миколая, а у нас в Петрово у Покровському храмі мощі матушки Іуліти. Ці святі – наші найближчі помічники. Хочеться розповісти про них людям, нагадати про їхню молитовну допомогу. Зокрема, хочеться розповісти про нашу місцеву угодницю Божу, святу Іуліту Петровську, яка як за життя, так і зараз продовжує допомагати тим, хто до неї звертається. І знову, не випадково саме в сьогоднішній час повсюдної апостазії і охолодження довіри, милосердний Господь відкриває людям свою угодницю і подвижницю благочестя Іуліту Педан. Чому ж Богу було завгодно, щоб тільки через майже дев'яносто років про матушку і даних їй откровень стало відомо усім? Напевно, тому що сьогодні у своїх гріхах ми дійшли до певної межі. Ми обрали таку тему, тому що вважаємо важливим, особливо в наш час, освітлювати тему духовництва людини, взаємозв'язку і стосунків людини з церквою, важливість молитви і розкаяння, про що, до речі, всі часто забувають. Також хочемо розповісти про життя святої матушки Іуліти, її чудеса, боротьбу за церкву, страждання. На прикладі її життя побачимо усю суть і важливість усього вище сказаного. Усе своє нелегке життя матушка Іуліта допомагала людям, нагадувала, що потрібно старатися жити по заповідям, обов'язково відвідувати храм, молитися, шанувати недільні і святкові дні. Але найголовніше – каятися в своїх гріхах. Отже, почнемо з самого початку. Іуліта Петрівна Педан, у дівочості Вервес, народилася у липні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в селі Петрове Олександрійського повіту Херсонської губернії, нині центр Петрівського благочиння Олександрійської єпархії. Вона була наймолодшою дитиною у своїх батьків, простих селян. Ті доньку не балували. У двадцять років Іуліта вийшла заміж за юнака Кирила Педана. Подружжя мало п'ятеро дітей. У тисяча дев'ятсот тридцятому році, на Сирному тижні, перед Великим постом, у середу, жінка заснула незвичайним сном, який тривав три дні. На вигляд здавалося, ніби вона померла, тільки ледь помітне дихання свідчило про те, що в ній ще теплиться життя. У п'ятницю Іуліта раптово прокинулась, але у відчуженому стані, хоча говорити і рухатись могла. У баченні під час сну їй було показано прийдешню руйнацію Свято-Миколаївського храму і подальше за це покарання. До речі, всі в сім'ї Іуліти були ревними парафіянами. Свого часу брали участь у будівництві церкви, тому душа її сумувала від невідворотності події. Іуліта не вміла писати, Тому дочка під диктовку записала в зошит слова, сказані Іуліті божественним голосом. Це були заклики до покаяння за відступ від віри та попередження, що якщо народ не покається, то його наздожене кара у вигляді голоду. Коли за два роки гримнув голодомор, стало зрозуміло, про що говорила Іуліта. Після незвичайного сну у жінки виявилися дари прозорливості та передбачення, які вона звертала для допомоги людям, роблячи це не демонстративно, а смиренно та з глибоким розумінням відповідальності, покладеної на неї Господь. За все життя Іуліту багато разів саджали у тюрму, а у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року її заарештували востаннє. Був довгий судовий процес, під час якого їй пригадала і заяви про відкриття церков, і події десятирічної давності. Зрештою, Іуліту засудили на заслання у Казахстан терміном на вісім років. Це був каральний табір із нелюдськими умовами перебування. Виснажена, осліпла, змучена хворобами жінка жила лише молитвою та надією на Бога. Коли у тисяча дев'ятсот сорок другому році Господь дав своїй обраниці побачити, що німці дійдуть лише до Волги і далі не пройдуть, як зрештою і сталося, Іуліту звільнили достроково. Останні роки життя Іуліта провела у рідному селі разом із чоловіком. Вона продовжувала служити людям, декого рятувала від гріха самогубства, вселяючи віру в промисел Божий. Іншим вирішувала складні ситуації. Навіть домашні тварини отримували допомогу з її молитв. Але найголовнішим для неї залишалася подяка Богу, старанна молитва на богослужінні в храмі та вдома. Померла Іуліта восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у Кривому Розі у будинку своєї дочки. Похована за її заповітом на цвинтарі в Петрове поряд із могилою чоловіка, який помер за рік до цього. Як йдуть спраглі до колодязя з чистою водою, так не заростає стежка до праведниці, мощі якої нині перебувають в храмі. Як поспішала вона на допомогу людям за життя, так і зараз не залишає свого клопотання, варто тільки покликати. сімнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулося здобуття мощей сповідниці Іуліти, які були перенесені до Покровського храму ес ем те Петрове та встановлені у вівтарі. Процес вилучення останків розпочався після літургії над могилою подвижниці на цвинтарі у ес ем те Петрове Петрівського району Кіровоградської області. Роботи на похованні тривали кілька годин. Як сказано в повідомленні, на глибині півтора метра відчулися пахощі. Після відкриття труни комісія розпочала огляд останків, що пролежали в землі шістдесят чотири роки. За свідченням очевидців, фрагментами збереглися м'які тканини, нетлінним залишилось волосся. Біля голови лежали волошки. На ногах видно темно-бордові черевики. На грудях виявлено залишки паперового хреста та прохідної молитви. Олександрійська єпархія готується до урочистого прославлення святої сповідниці місцевих святих. У нашому храмі знаходиться ікона блаженної Іуліти з часткою мощей, перед якою звершується молебень з акафістом угодниці Божої. Матушка Іуліта була простою людиною, яка народилася у багатодітній сім'ї і сама мала п'ятеро дітей, але водночас вона була і не простою, а наділеною Богом, мала надлюдські здібності передбачення, завжди допомагала людям, які її просили і які навіть не просили.